Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Ми продовжуємо вивчення курсу алгебри одинадцятого класу, і сьогодні тема нашого заняття під номером триста двадцять один – це комплексна площина та тригонометрична форма комплексного числа. Отже, що називають комплексним числом, ми з вами розібрали на минулому уроці. Це таке число, якого у природі не існує, тобто уявне число. Ми його уявляємо, а не так, що воно десь там є. Ми на минулому уроці з вами розібрали основні арифметичні дії, що можна виконувати над комплексними числами, тобто додавання, віднімання, множення та ділення. Також поговорили, з чого воно складається, а сьогодні же ми з вами розберемо усі форми його представлення, такі як алгебраїчна, такі як геометрична та тригонометрична. Але перш ніж ми перейдемо з вами до розгляду даної теми, дуже прошу вас підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар, та за можливості поділитися посиланням на це відео зі своїми друзями. Адже саме так канал може розвиватися. А ми розпочинаємо. Отже, про що ми сьогодні поговоримо? Як я вже сказав, про комплексну площину. Перед вами координатна площина. Ми її називаємо комплексною площиною. Чому? Тому що ми на ній будемо позначати комплексні числа. Чого вона складається? Дивіться, вона складається з однієї осі та з іншої, її перпендикулярної. Одна з цих осей представляє собою дійсні числа, тобто ті числа, що є у природі, такі як один, два, три, чотири, п'ять. А, м, а друга лінія, друга лінія, що є перпендикулярна, вона уявляє собою числа, яких у природі існувати в принципі не може. Тобто це комплексні числа. Числа, які можна уявити, тобто числа, які є навіть, числа, які є у природі, вони називають real, реальні, так? Тобто ці числа, які є, дійсні числа. І відповідно площина з е, уявними числами, вона називається image, тобто числа, що ми уявляємо. І давайте одразу на прикладі. Ось припустимо, в нас є певне комплексне число, скажімо, зет один. Виглядає наступним чином: два плюс два і. Як ми його можемо позначити на нашій оцій осі? Аби позначити його на нашій осі, ми спочатку позначаємо числа real, тобто двійка, ось вона, двійка. І ставимо точку по image, тобто числа, що уявні. два та два. два, два. Проводимо вектор. Тобто це в нас і є наше це комплексне число. Але як його записати, використовуючи оцю комплексну площину у вигляді геометричному? Дуже просто. Запишемо ми його наступним чином. Ось формула. зет один дорівнює. Ми пишемо вектор r квадрат, модуль вектора, косинус кута між вектором та віссю real, тобто косинус альфа, плюс синус альфа. Це наша формула, якою ми будемо користуватися під час представлення цього вектора у геометричній формі. Аби знайти нам модуль вектора, нам необхідно знайти, нам необхідно згадати дев'ятий клас, де я вам це розповідав. Але нагадаю формулу. Щоб знайти модуль вектора, Ми за формулою корінь два квадрат плюс два квадрат. Чому два квадрат плюс два квадрат? Тому що тут два і тут два. Це в нас виходить корінь з восьми. А корінь з восьми можна представити як два кореня з двох. Тепер залишається знайти кут між оцими двома площинами. Як ми його знаходимо? Там формула така. Тангенс кута дорівнює. Нам необхідно b поділити на а. Ось наше b, ось наше а. B в нас дорівнює в даному випадку двійки. Тобто ми пишемо тангенс нашого кута у розрахунках до нашої задачі, тангенс альфа дорівнює два поділити відповідно на два. І це виходить в нас одиниця. Тобто ми знайшли кут. Наше альфа – це одиниця. Давайте тепер згадаємо за таблицею тригонометричних значень. Правильно, це сорок п'ять градусів. сорок п'ять градусів. Якщо сорок п'ять градусів, то це відповідно пі на чотири. Згадуємо, це ще було у восьмому-дев'ятому класі. Ну і тепер підставляємо наші значення до формули. Ми вже знайшли довжину вектора, це е, о, дивіться, тут я написав r квадрат, просто r. Квадрат ми прибираємо, трішки помилився. Е, тобто, аби нам виразити цю формулу у, три, у геометричному вигляді, нам необхідно підставити сюди, тобто зет один дорівнює. Наше r – це два кореня з двох, повторюю, квадрат не зводимо. Далі, косинус альфа. Тут у нас вийшов тангенс одиниці, це пі на чотири. Отже, косинус ми записуємо пі на чотири, плюс, відповідно, синус пі на чотири. І ось це буде представлення нашого е, комплексного числа у геометричному вигляді. І за допомогою ще також тригонометричної форми запису комплексного числа. Ми це зробили. Тобто, ще раз, ось в нас запис алгебраїчний, ось запис геометричний. Ну, давайте для усього... Давайте про всяк випадок запишемо ще один приклад, але спочатку я вам покажу, як на цьому графіку позначати спряжені числа. Згадуємо, я казав, що називають спряженим числом. Спряженим числом називають таке число, ще раз, називають таке число, що перед уявною частиною містить протилежний знак до першого нашого вигляду. Тобто в нас було зет один дорівнює два плюс два і. Якщо ми пишемо спряжене йому число, то в нас буде зет один дорівнює два мінус два і. І аби позначити його на графіку, це буде виглядати приблизно так. Ось. Тобто дуже просто. Ну, зараз розглянемо ще один приклад, я сподіваюся, стане вже зрозуміло остаточно. Отже, маємо наступне комплексне число. зет один дорівнює корінь з трьох плюс і. Давайте визначимось одразу і побудуємо графік. Отже, за числами real, що є, це корінь з трьох. Корінь з трьох близько двійки, десь тут, корінь з трьох. Та і, ось воно. Позначаємо, будуємо графік.
Тепер знайдемо модуль нашого вектора. Аби знайти модуль нашого вектора, ми користуємося наступним правилом. Ми записуємо корінь. Ми записуємо під коренем. Виходить, перше наше число – це корінь з трьох у квадраті, плюс перед і стоїть одиниця, отже плюс один у квадраті. Якщо це порахувати, то це виходить корінь з чотирьох або просто два. Тепер нам необхідно знайти кут. Аби знайти тангенс кута, нам необхідно b поділити на а. B в нас це одиниця, а а в нас це корінь з трьох. Тепер треба подивитися за таблицею, чому дорівнює тангенс, якщо його значення один ділений на корінь з трьох. Це значення π на шість. Отже, ми можемо підставити до формули зет один дорівнює. Виходить наш r косинус кута плюс синус кута. І записуємо z дорівнює r в нас це два, помножити косинус альфа, це виходить косинус π на шість, плюс синус π на шість. Можемо залишити у такому вигляді. А можемо й трішки порахувати. Ось дивіться, ми можемо косинус π на шість уявити як, як корінь з трьох на два. Тобто два ми можемо помножити на корінь з трьох на два, плюс, відповідно, синус π на шість. Тобто два помножити на одну другу, що в нас дорівнює корінь з трьох плюс один. В нас те ж саме і було. Тобто, якщо ми додамо ще і, то в нас вийде те саме, що й було. Ми це довели. Ну і давайте збудуємо ще спряжений вектор до цього, що був, і на цьому закінчимо заняття. Ось він, напрямлений у цей бік. І я сподіваюся, що цю тему ви зрозуміли. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар та поділитися цим відео зі своїми друзями. Також слідкуйте за новинами та виходами нових випусків на цьому каналі. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Спробую всім відповісти. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.